Цукерки або квіти, хутро або прикраси, коштовності або парфуми. Що ж подарувати коханій на восьме березня? Певно, із такими думками засинають і прокидаються більшість чоловіків у Житомирі. Попри поширену думку, що у святковий день вартість подарунку не головне, ми вирішили поцікавитись у житомирських чоловіків, скільки вони планують витратити на сюрпризи для своїх коханих та близьких.
двісті гривень. Ну, вже вийшло триста, ще на роботі плюс сто. Ітого триста гривень. Так, для домашніх двісті гривень. Це просто роздам коштом, налом по сто гривень і все.
Ні, ну звичайно, якщо дівчину кохаєш, вона дорога, то не жаль витратити будь-якої суми. От. Ось все, що можу сказати.
Я готов потратить все, что есть, но у меня нет ничего. Честно, у меня руки кривые, я ничего не умею делать. Но я не против что-то подарить, если бы я умел.
Це в залежності від грошей, скільки є. Звісно, хочеться витратити більше. Це, я думаю, що це, ну, така мрія кожного мужчини. Ну, або майже кожного. Так що тут залежить від, ну, подарок в багатьох, в багатьох случаях він не, ну, не рівняється, наприклад, там, витраченим грошам. Він може бути цінним, але не стоїти дуже багато грошей.
Якщо переважна більшість опитаних житомирян зійшлася на тому, що обмежувати суму на подарунок для коханої жінки не потрібно, то стосовно відміни вихідного у Міжнародний жіночий день думки чоловіків розділились.
Можливо, якийсь інший зробити жіночий день, але восьме березня бажано відмінити. І взагалі я радий, вірніше, я підтримую думку, що потрібно скоротити кількість вихідних днів. перше травня, щодо дев'ятого можна посперечатися, але дуже багато у нас весною вихідних днів у травні місяці.
Та чесно, це така лажа насправді, ну, вихідний, не вихідний. Ну, у нас все одно ідеологія в тому, що це треба набухатися на, на вихідний. Якщо, ну, якщо люди працюють, так, ну, я насправді просто в мене кожен день вихідний, тому я не можу <laughs> адекватно відповісти на це питання, але в принципі, ну, не знаю. Абсолютно фіолетово.
Я негативно до цього ставлюся, оскільки, в принципі, як у чоловіків має бути своє свято, так і у жінок. От, і це не лише радянське свято, воно святкується і у інших країнах, тому повинно святкуватися. Я як студент погоджуся, що повинен бути вихідний.